Вітаю! Пропоную оглянути дуплекс з ремонтом з усіма меблями та технікою, який знаходиться в селі Крюківщина, в котеджному містечку Garden Village. Виїзд до Києва займає всього 7 хвилин. Дуплекс розташований на ділянці в 2 сотки з окремим заїздом, має паркування на дві машини. Скрізь викладена бруківка, є вивід під зарядку електромобіля та вивід під генератор. Каналізація та вода тут центральна магістраль. Встановлені вже всі кондиціонери. Невеличкий затишний двір позаду ділянки, який можна облаштувати для відпочинку, з видом на гарне містечко. Дуплекс 118 метрів квадратних, побудований із керамічного 38-го блоку, утеплений пінопластом 15 см. Ми проходимо в кухню-вітальню. Скрізь по першому поверху зроблена тепла підлога, а також у всіх санвузлах. Тепер детальніше про кухню. Вона має всю необхідну техніку, вбудований холодильник, врізну мийку, посудомийну машину на 60 см, газову варильну поверхню, мікрохвильовку та духову шафу. Далі проходимо у зону вітальні. Телевізор, тівітумба та зручний кутовий диван.
You're some kind of butterfly.
Обідня зона зі стільцями та круглим розкладним столом.
You whip up my appetite.
А це кладова. В ній є виводи під пралку та сушку.
But I don't wanna jinx it, baby.
Далі оглянемо санвузол першого поверху, він з душовою кабіною та гігієнічним душем.
Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Це кімната-кабінет чи гостьова. До речі, опалення в будинку газове, а електрики заведено 10 кВт 3 фази. Ходімо в передпокій. Тут встановлений домофон. Маємо велике дзеркало та шафу, в якій захований електрощиток та виводи інтернету. Піднімемось на другий поверх.
Baby, you give
Сходи монолітні, зашиті деревом та під сходами встановлена LED-підсвітка.
me, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Проходимо в кімнату. Це майстер-спальня з м'яким двоспальним ліжком та великим вікном.
Leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Вона має окрему гардеробну кімнату, повністю мебльованою з підсвіткою,
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
а також з приватним санвузлом і з ванною.
You give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Далі санвузол на поверсі з душовою кабіною.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Тепер проходимо у першу дитячу кімнату. Тут велике та зручне ліжечко.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Та другу дитячу кімнату. Вони однакові по площині. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, а також на наші соцмережі. Всі посилання ви можете знайти під цим відео або сканувати QR-код. До зустрічі!
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.